Дороги – це взагалі першочергове питання, яке люди задають. Беручи Харківську область, в якій дуже велика протяжність доріг, які знаходяться вкрай важкому стані, потрібно працювати, потрібно робити все для того, щоб люди мали можливість використовувати нормальне дорожнє покриття. Ми дійсно залучаємо фінансування із державного бюджету для того, щоб і держава допомогла нам працювати і робити дороги, а також місцеві кошти, які в нас є, направляємо на ті місцеві дороги, які зачекалися цих ремонтних робіт. Всього в цьому році заплановано близько 100 доріг місцевих і державного значення, а також велика кількість комунальних доріг, на яких потрібно вже ремонтні роботи проводити. І мені приємно, що консолідуючись, об'єднуючи наші зусилля, ми можемо планувати цю роботу.
Юлія Олександрівна вже сказала, що це майже була дорога життя. У нас отут поза мною це дачні садиби, дачні садовочки товариства і потік автотранспорту доволі великий. Доволі великий, і це ускладнювало рух. Були нарікання, були скарги і в обласну раду, і до нас приходили мешканці. І оце, що зараз тут відбувається на наших очах, це дуже велика подія для нашої об'єднаної територіальної громади. І завдячуючи Юлії Олександрівні, ми дуже раді, що вона почула нас, що прийняла в цьому безпосередню участь. В результаті ми отримаємо дуже добру дорогу і що це йде тільки на розвиток громади.